Вітаю 6 клас на уроці «Біологія». Опановуємо параграф 20 «Будова молодої рослини». Квіткові рослини, ті, які утворюють квітки, складаються з різноманітних органів. Орган – це частина тіла, яка виконує певну функцію, роботу. Запам'ятаємо. Основні органи, які забезпечують їхнє життя, є вже у проростка молодої рослини, яка щойно розвинулася із насінини. Розглянемо малюнок 53, щоб краще зрозуміти прочитане. Ось ви бачите проростки сосни, бука, липи, огірка та капусти. Молодий проросток квасолі допомагає зрозуміти будову. Сім'ядолі, у квасолі їх дві. Це дводольна рослинка. З'являються два перші листочки пагона. У однодольних рослин одна сім'ядоля і з'являється один листочок пагона. Зверніть увагу на підсім'ядольне коліно. Ось воно, детальніше прочитаєте в параграфі про нього. Ну і, звичайно, корінь. Основна частинка молодого проростку квасолі. Будова молодої рослини. Ви бачите схему будови молодого проростка та молодої рослини. Молода рослинка має головний корінь, бічні корені, які відходять від нього. Підсім'ядольне коліно виглядає ось так. Додаткові корені, зверніть увагу на їх розташування. Бічний пагін. Зачатковий бічний пагін знаходиться ось тут, брунька. Головний пагін являє собою ось цю частинку молодої рослини. Запам'ятаємо, замалюємо. Зазвичай у рослини розвиваються більше, ніж один корінь і пагін, завдяки галуженню, утворенню бічних пагонів та коренів. На головному корені розвиваються бічні корені. На головному пагоні на стеблі над місцем прикріплення листків закладаються бруньки, зачаткові бічні пагони. Якщо корінь розів'ється на підсім'ядольному коліні, стеблі або на листку, то його вважають додатковим. Так само додатковими є і пагони, що часом виникають на коренях та листках.
Підсім'ядольне коліно і сім'ядолі не зберігаються у дорослої рослини. Її тіло складають корені і пагони. Їх вважають основними органами рослин, оскільки все, що наше око бачить у квіткової рослини, аж доки вона не починає цвісти, це різноманітні варіанти коренів, пагонів та їхніх частин. Запам'ятаємо висновки, навчимося чітко визначати терміни і поняття, їх треба добре засвоїти, орган, проросток, сім'ядолі, підсім'ядольне коліно. Та виконаємо ось ці контрольні запитання. Дякую за увагу!